До показника валового нагромадження основного капіталу для того, щоб оцей промисловий потенціал він почав відновлюватися. Ну, може не трильйон, може менше, але там ми ж не все втратили, там у нас же є там 20-30% ще залишкового потенціалу, щось там було збудовано за 34 роки незалежності. Ну, тобто там більше 500 мільярдів доларів точно необхідно інвестувати протягом там 10-15 років, і в тому числі в енергетику десятки мільярдів, тому що без енергетичного забезпечення ВВП ми ж не зможемо розвиватися. У нас зараз ми знаходимося в стані енергетичних гальм, тобто у нас будь-який стрибок промислового виробництва зразу
Обмеження енергетичне, так.
енергетичне обмеження, енергетична стеля спрацює, і він не зможе розвиватися, тобто немає енергії. Тому тут просто для розуміння цих масштабів, які зараз. Ну і треба знайти ж, хто ж у нас інвестує зараз, хто захоче інвестувати в Україну такі гроші. А наші бізнесмени, як ми бачимо, вони здебільшого виводять капітал. Тобто Україна лідер з відтоку капіталу. За 34 роки незалежності десь 200 мільярдів доларів ми вивели з країни. Ну, бізнес, великий бізнес.
Ну, кажуть, що для цього є причини, що все-таки ось тут приватна власність не захищена, вони відчувають себе дуже, скажімо, невпевнено.
Та для цього є причини, так. Але повертаюсь,
Не сьогодні, ну, у нас такі були, ми вже сьогодні згадували того ж самого Коломойського, і забрали <laughs> всього.
а приватна власність не захищена і не буде захищена до тих пір, поки не завершиться первинне накопичення капіталу, яке у нас триває всі 34 роки незалежності. Первинне накопичення капіталу, воно може завершитись тільки після кристалізації структури політичних еліт.